На Кіровоградщині поліцейські викрили групу осіб, причетних до підпалів автомобілів. Зловмисники погодилися на пропозицію легкого заробітку в соцмережі та здійснили підпали кількох автівок. За вчинене їм може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Поліцейські встановили, що місцеві жителі в одному із месенджерів отримували завдання щодо здійснення підпалів транспортних засобів за грошову винагороду. Свої дії зловмисники фіксували на відео та надсилали замовникам. Під час проведення обшуків правоохоронці виявили та вилучили речові докази злочинної діяльності. Зловмисників затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили спільникам про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке може загрожувати фігурантам до десяти років позбавлення волі.
Добрий день. Міністр крові Комар з'явився.
Лікарі станції переливання крові в Кропивницькому знають Дениса в обличчя. В медичній базі навпроти його прізвища позначка «Постійний донор». Здавати кров чоловік приходить кожні два місяці.
шістдесят два дня минуло після останньої донації, так що пора.
Донорська книжка Дениса списана відмітками про виконані донації. Сьогоднішня ювілейна, п'ятдесят п'ята за рахунком. Перед процедурою на Дениса чекає обов'язкове обстеження. Медики вимірюють тиск, вагу та беруть кров з пальця на аналіз.
Так.
У вас все добре.
Дякую.
Стати донорами крові можуть чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Напередодні донації слід дотримуватися дієти. Не їсти жирних та молочних продуктів, також не вживати алкоголь. Основна вимога – відсутність інфекційних захворювань, як от ВІЛ, туберкульоз, гепатити Б і С. Також до процедури не допускають гіпертоніків і людей, які мають вади органів дихання, ендокринної системи чи проблеми зі шлунковим трактом. Не варто здавати крові тим, хто нещодавно зробив татуювання, пірсинг або ж переніс хірургічні операції. Денис не має протипоказань і підходить за всіма параметрами.
За статистикою кажуть, що одна донація рятує три життя. Я не плекаю надію, що я врятував там сто п'ятдесят життів, але якщо з цих п'ятдесяти п'яти донацій я врятував хоча б декілька людей, то це вже вважаю, що моя кров не пропала задарма.
Зараз Денису тридцять вісім. У повсякденному житті він футбольний арбітр. Крім того, викладає фізкультуру в школі. А донорству, згадує чоловік, присвятив себе ще студентом.
До нас а, з пропозицією звернувся декан наш факультету, що там десь в головному корпусі треба кому було з дівчат, студенток породіллі потрібна була донорська кров. Ми з хлопцями відгукнулися, нас було четверо, але по показникам підійшов тільки я один, ну і так ось воно було це перше, і І так воно пішло потім вже по накатаній.
У чоловіка універсальна перша група крові з позитивним резус-фактором. Вона підходить багатьом пацієнтам і може зберегти чиєсь життя. Корисна така процедура і для самого донора, стверджують медики.
Забираємо чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це стандартна доза, е, більше ми не беремо. Е, Користь від самої донації йде профілактування серцево-судинних захворювань. Е, Донори себе краще почувають, нормалізація артеріального тиску.
Донація триває до десяти хвилин. Не відчув ніякого дискомфорту, запевняє Денис.
Супер. Все супер, відчуваю себе. Огонь.
Повторювати процедуру без шкоди для здоров'я лікарі радять кожні два місяці. Відколи розпочалася повномасштабна війна, потреба в крові зросла в рази. Заготовлену кров зі станції постачають медзакладам області та на фронт, де вона конче необхідна пораненим захисникам.
Ми дуже вдячні цим людям. Один з них є Денис, який розуміє важливість цієї справи, який завітає до нас регулярно. В самій крові потреба залишається, вона існує, вона нікуди не дівається. Пацієнти як були, так і є, військові поранені як були, так і є. Тому кров потрібна всіх груп та всіх резусів.
Денис каже, його рідний брат теж воює. Щодня військові в небезпеці, можуть отримати поранення, тому відчуває обов'язок їм допомагати.
Я не воюю, але я відчуваю потрібність і що моя кров теж може воювати. Тобто це один з моїх невеличких вкладів в майбутню нашу перемогу.
Держава відзначила Дениса званням «Почесний донор України». Але на цьому чоловік зупинятися не збирається і прагне зробити щонайменше сто донацій. Долучитися до доброї справи закликає всіх українців.
Приходьте, адже це корисне, безболісно і зараз в цьому є нагальна потреба.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Зносився часом. У Кропивницькому завершують часткову реконструкцію міського магістрального водогону. Бригади водоканалу оновили ділянку протяжністю у вісім з половиною кілометрів. Прокладений трубопровід з надійного пластику чотириста міліметрів у діаметрі. Максимальний термін його експлуатації – п'ятдесят років. Реконструкція аварійного відрізку розпочалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ремонтні роботи водоканал виконував поетапно власними силами. Необхідне устаткування та комплектуючі придбали за кошти Світового банку, ЮНІСЕФ та міського бюджету. Витратили сорок мільйонів гривень. Магістральний водогін побудований і використовується з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Його загальна протяжність сягає сімнадцять з половиною кілометрів. Як зазначили у водоканалі, інші дев'ять кілометрів трубопроводу наразі в задовільному стані й не потребують переоснащення.
Мешканців правобережної частини міста попередили: на півтори доби, поки здійснюватиметься перепідключення мереж, водопостачання буде припинено. Після реконструкції водогін повинен запрацювати справніше, а поривів має стати суттєво менше, заявили у водоканалі.
Для того, щоб подати воду, ми плануємо з нуля часов спустошити цей водогін, з'єднати його на самій насосній станції, там, де він колись був відключений, і поставити засувку, щоб ми могли відключити той водогін, який ми будемо виводити в ремонт. А це засувка, ну, значно великий діаметр, тисячі міліметрів, це не сотка, що її можна швидко замінити, тому без відключення ці роботи не можна зробити. Бригади будуть працювати <laughs> цілодобово і вдень, і вночі. І плануємо до вісімнадцятої години в п'ятницю водозабезпечення відновити в повному обсязі населенню.
Я не знаю, чого хочу. Що це означає? Це не брак бажання, а їхній хаос. Ми часто чуємо голоси батьків, друзів, суспільства. Нам важко відрізнити «хочу» своє власне від нав'язливого «мусиш». Інколи ми знаємо, чого хочемо, але нам заважає страх, страх осуду та провалу. Тоді наше «я не хочу» насправді означає «мені страшно». Але інколи «я не хочу» дійсно присутнє. І в такі моменти зароджується нове, щось нове для тебе. Як це розрізнити? Іскра всередині – приглушена мрія, втома та відраза – справжнє «не хочу». Тиша всередині – час зупинитися, а не діяти. Тому наступного разу, коли ловиш себе на фразі «я не знаю, чого хочу», подумай – це втома, страх чи народження нового.